У Києві сьома ранку, час новин. Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Цієї ночі росіяни знову атакували країну дронами та балістикою. Під ударом опинилися східні регіони – Сумщина, Донеччина, Харківщина та Дніпропетровщина. Повітряні сили повідомляли про балістику на Чернігівщині та Полтавщині. Четверо людей постраждали на Дніпропетровщині за минулу добу. Двоє в Синельниківському районі. Ворог атакував Межівську та Великомихайлівську громади еф пі ві-дронами. Травмовано двоє людей. Вони у лікарні. Знищено господарську споруду, побито підприємство. Протягом дня Росія била по райцентру, Мирівській і Марганецькій громадах безпілотниками та артилерією. сімнадцятирічний хлопець у важкому стані, постраждала також молода жінка. Пошкоджені два навчальні та медичні заклади, торгівельний центр, кафе, понівечені багатоповерхівка, п'ять приватних будинків, господарська споруда. Сталося кілька пожеж. І напередодні росіяни вдарили з авіації по центру Херсона. Спершу поцілили кабами, а згодом атакували артилерією та дронами, повідомили в облвійськадміністрації. Внаслідок авіаударів поранень зазнала одна людина. Лікарі надають їй необхідну допомогу. Також пошкоджено один навчальний і два медичних заклади. Зокрема, у лікарнях потрощено фасади, повибивало вікна та двері. На щастя, медики та пацієнти перебували в укритті. Голова облвійськадміністрації розповів, що від початку літа російська армія атакувала область понад п'ятнадцять тисяч разів. За неповних два місяці на Херсонщині загинули двадцять дві людини, серед них і однорічний хлопчик. Поранень зазнали двісті шістдесят вісім жителів області, з них п'ятеро – це діти. Від початку літа П П О збила вісімдесят відсотків ворожих безпілотників, що летіли на Херсонщину, але щоразу окупанти намагаються вигадати нову тактику. Ворог пріоритетно б'є по мирних людях, цілями стають автівки, житлові будинки, транспорт екстрених служб і комунальників. У ніч проти двадцять четвертого липня рашисти атакували історичний центр Одеси ударними безпілотниками. Один чоловік загинув, його тіло деблокували з-під руїн увечері. Загиблому тридцять два роки, повідомили в ОВА, постраждало четверо містян. Весь день тривали пошукові роботи. Ворог поцілив легендарний Привоз і Приморський бульвар, що входить до переліку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Пошкоджено житлові будинки, люди залишилися без житла. Працівники Де Ес Ен Ес розбирають небезпечні конструкції. Докладніше про наслідки ворожої атаки розповість Олександра Ченкова.
Ударной волной вибило, виходить, з тої сторони вікно. І тут всі шибки повилітали.
Пан Ігор в момент удару перебував у своїй квартирі. Каже, на тривоги давно не реагує. Вибух був потужний.
Просто вибух і все. Я просто до них привик, я воював два роки вісім місяців, тільки в ноябрі, тільки уволився. Так що в мене сон такий, що мені що постріли, що не постріли, все одно. Да, сам був. А тут, коли вже стекла пролетіли туди мимо, тоді вже зрозумів, що треба підніматися, що вже все серйозно.
Ворожий безпілотник влучив просто в житловий будинок між п'ятим та восьмим поверхами. Квартири знищені вщент, серед них і житло Інни. Жінка завжди йде з дітьми в укриття. Це врятувало їм життя.
Ми живі, квартири нема. Але ми живі – це найголовніше. Я завжди ходжу в укриття, хоч у мене син підліток завжди не хотів, давай в коридорі, я з криками, але ми ходили в укриття.
Загалом четверо людей отримали поранення. Медики надали їм необхідну допомогу. Усі поранені на амбулаторному лікуванні. Внаслідок обстрілу пошкоджено і легендарний Привоз. Росіяни випалили два торгових павільйони.
Пострадало здання дуже сильно. А ну, зараз будемо вигрібати оце все. По мені, мабуть, видно, да, який моральний стан. На таблетках дуже виснажені, дуже виснажені.
Вдарили і по історичному центру міста. На Приморському бульварі пошкоджено пам'ятки архітектури, в тому числі легендарний готель «Лондонська». Ця територія входить у список об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Кожного дня обстрілюють, кожного дня. І тут це ж історична спадщина. ЮНЕСКО захищає. Чи захищає? Тепер питання, як захищає, що входить в їх компетентність, чи приходять тут їхні служби для провірки і що вони будуть робити з цим.
На місцях триває ліквідація наслідків російської атаки. Правоохоронці документують черговий злочин росіян проти цивільного населення Одещини. Олександра Ченкова, Євген Драпенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Побиті вікна, виламані двері, зірвані дахи, понівечений цвинтар. Жителі Черкас оговтуються після вчорашньої ракетної атаки ворога. Російська армія в четвер на світанку обстріляла місто чотирма іскандерами. Постраждали цивільні, дванадцять людей звернулися по медичну допомогу, серед них дитина. Нині мешканці розбирають завали після прольотів, тимчасово закривають діри і обраховують збитки.
Побиті вікна, вирвані двері і дірявий дах. Віталій з Діаною показують наслідки ракетної атаки неподалік їхнього будинку. Кажуть, врятувало те, що кімнати, де спали, були далі і туди не дістала вибухова хвиля. Встигли поприбирати і отримали матеріали, щоб тимчасово залатати діри.
Вікна вилетіли.
Ну, від удару. Тут ще на холодильнику трохи скло.
Трохи змінився дизайн холодильника.
Спали. Прилетіло, проснулись, почули, що вікна посипались. Червоний хрест дав листи, плівку.
Загалом постраждало зо два десятки будинків приватних і багатоповерхових, більше десятка автівок, гаражі, лісництво, медичні та освітні заклади. В кількох місцях спалахнули пожежі.
Я бачила взагалі світло. Я накрилася, ну, ковдрою, відвернулася від вікна, але все одно, все одно ж ноги, ну, потрапили, порізалась, все спалахнуло, горять гаражі, горять машини. Було страшно. Повилітали всі вікна, всі-всі повністю, балкон повністю, і обшивку зірвала, і він нас, наскрізь туди виходити не можна.
Другу добу з постраждалими працюють благодійні організації, збирають потреби, надають юридичну допомогу, а також матеріали, щоб тимчасово затулити отвори від вибитих вибуховою хвилею вікон, дверей, зірваних дахів. І підтримують людей психологічно.
До людей, якщо підходиш і говориш, що там поруч, задаєш якісь запитання, для них цього вже достатньо, що вони відчувають, що вони не самотні, бо дуже часто люди розгублені в цій ситуації.
Дві вирви і серед одного з цвинтарів в обласному центрі. Пошкоджено кілька сотень могил, деякі знищені.
Оце тут хрест стояв, пам'ятника я взагалі не бачу, де він дівся. Десь відкинула, Бог його знає навіть де.
Люди шукають, і всі в розпачі, його ж не можна знайти, де що тут, як епіцентр, це тут. Я так переживала, діти пороз'їжджалися, внучка так переживала, дзвонить. Кажу, зараз поїду, подивлюся. Ну, слава Богу, уціліла, але щось подивіться, що це робиться. Це ж це жах просто.
Російська армія вдосвіта двадцять четвертого липня запустила по цивільній інфраструктурі міста чотири ракети «Іскандер-К», повідомив керівник ОВА. У кількох районах спалахнули пожежі. За допомогою до медиків звернулося дванадцять постраждалих, серед них дев'ятирічний хлопчик. У потерпілих забої, різані рани, переломи.
Бачимо, що ракети, які використовувались, мали в собі шрапнель, тобто це надзвичайно вражаюча сила від вибуху. Розліт таких уламків, саме такої шрапнелі, він становить і до кілометра. Кількість постраждалих, ну, мала б бути набагато більше, тому що рашисти спеціально застосовують такі ракети для ураження населення. Заборонена історія для використання по мирному населенню, але я бачу, що росіяни не, не зупиняються.
Правоохоронці документують пошкодження, завдані Росією. Міські комісії обходять квартири і будинки і складають акти, щоб оцінити масштаби збитків. Заяву на компенсацію власники житла можуть подати у мобільному пункті Червоного Хреста або департаменті Ж К К. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Напередодні наші сили оборони відбили понад сто тридцять атак. Ворог штурмував майже по усій лінії зіткнення, кажуть у Генштабі. Паралельно росіяни обстріляли зо три десятки населених пунктів у прифронтовій зоні. Випустили дев'яносто авіабомб і понад тисячу дронів «Камікадзе». На Сумщині сили оборони відбили п'ятнадцять штурмів, а на Харківщині відбулося дев'ять боїв. Ворог тактику не змінює, атакує піхотою. Росіяни намагалися просунутися біля Вовчанська та навколишніх населених пунктів. Також українські бійці відбивали атаки біля Куп'янська. На Донеччині у вогні весь фронт від Серебрянського лісу до Зеленого поля. Найбільше атак фіксують на Покровському, Новопавлівському та Лиманському відтинках. На Покровському вороже військо поменшало на шістдесят сім окупантів, а на південній частині фронту бої точилися на Оріхівському та Придніпровському напрямках. Супротивник намагався просунутися біля Степногірська, а по Херсону бив з авіації. Провідники потягів Укрзалізниці ретельніше перевірятимуть документи в пасажирів під час посадки, щоб уникнути випадків підміни квитків. Пасажири поскаржилися на неналежний контроль, зокрема, чи збігаються імена у паспорті та у квитку. Якщо дані різняться, це може свідчити про те, що квитки придбані в перекупників. В Укрзалізниці закликають пасажирів не підтримувати шахраїв. За словами керівників компанії, сотні людей із проїзними документами на чуже ім'я вже були не допущені до вагонів. Що стосується особливо популярних міжнародних рейсів, то квитки на них можна придбати через верифікацію у Дії. З огляду на ажіотаж такий крок можуть запровадити і щодо внутрішніх рейсів. Сарана із Запоріжжя шириться Херсонщиною, Одещиною та Дніпропетровщиною. Хмари летючого та стрибучого шкідника спочатку заполонили селище Кушугум на Запоріжжі, а потім мігрували на деякі райони міста. Люди, що першими натрапили на сарану, твердять, вона зародилася на території колишнього Каховського водосховища, яке після терористичного підриву Каховської ГЕС росіянами висохло і перетворилося на суцільні зарості. Нині на Запоріжжі подекуди впроваджений карантин, комах централізовано труять відповідні служби, утім і самі жителі пересохлого узбережжя намагаються дати раду несподіваній пошесті.
Первая реакция. Я растерялся, я не знаю, что мне делать. Блин, я просто в шоке.
Пан Ігор захоплено переповідає, як уперше вгледів довкола свого обійстя шалену навалу сарани. Вона, каже, вкрила геть усі будинки та дерева.
Я как глянул в огород, а у меня их там тучи. Дома не было видно.
Чоловік твердить, сарана сунула з колишнього Каховського водосховища, що після підриву росіянами Каховської ГЕС два роки тому зникло і стало заростями чагарнику та очерету.
Вот это бывшее водохранилище.
Оцей камыш. Туда прохода нету. Естественно, никто личинки эти обрабатывать не будет.
У Держпродспоживслужбі це підтверджують.
Ще Каховське водосховище створило ідеальні умови і базу кормову. Вона могла там благополучно розмножатися.
Це відео пан Ігор встиг зафільмувати на початку нашестя сарани, подвір'я сусідів.
Капець, капець. І це в кустах везде. І так, нашествие саранчі, Юрочка, це твоя дача. Там все шевелиться, там у них тьма повзе. Це у Володі біля басейну. Вон яка красота, полчище. Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум. Думаю, надо быстро бежать в город что-то покупать, потому что смеху мало.
Тут страшне, что творилось.
Пан Юрій, що мешкає поруч, навіть змайстрував щось на кшталт мухобійки, але для дебелих шкідників.
А вот сделал хлопушку такую вот. Хорошо именно. Такая длинная, бил, бил.
Допоки бив, каже, сарана зжерла топінамбур. Подекуди лишилися самі стебла, та тішиться, хоч городину не чіпала.
Один частокол остался. Тут не было видно даже люди, которые ходят в забор. Сейчас только одни палки.
Скільки вам років?
шістдесят вісім.
Колись бачили подібне щось?
Ні, не бачу.
Тим часом пан Ігор повернувся на дачу, що біля селища Кушугум, із отрутою. Жартує, тут його вже чекали не лише сусіди.
Вова, долбани его, глянь, меня хочет сожрать.
Чоловік обробив ділянку, каже, подіяло.
Вон вони ще, ще вони. Оце їхнє місто, звідкиля вони йшли.
Фахівці твердять, на Запоріжжя сунуло два різновиди сарани – єгипетська та перелітна.
Оце єгипетська красота.
І її узялися масштабно труїти. Карантин запровадили і в одному з районів Запоріжжя.
Осередки перелітної сарани та єгипетської сарани на території Кушугумської громади виявлено на площі двісті гектар. Запроваджений особливий режим на територію громади. Сам осередок двісті гектар уже оброблений. Ініційовано запровадження особливого режиму на території Комунарського району. Очаг виявлений на території три тисячі гектар.
Так, це другий пакетик.
Та поки спеціальні служби централізовано труять сарану, пан Ігор узявся добивати навалу самотужки. Приготував отрути, щільно вдягнувся та заходився оприскувати усе довкола.
От зараза, дивись. О, полетіли, полетіли.
У Держпродспоживслужбі твердять, збитків сільському господарству сарана не заподіяла.
Що, ну, може бути міграція, і щоб не... Поки звернень від сільгоспвиробників не було щодо пошкодження. Всі сільгоспвиробники, територіальні громади попереджені, всі ну, приймають якісь рішення.
А люди певні, віднині подібні навали шкідника стануть звичним явищем.
І саргани які, а яка красавиці. Вони будуть постійно тепер. Це ми від цього ніколи вже не дінемося.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
І такі новини на цю мить. Більше уже за п'ятнадцять хвилин. До зустрічі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.
Теми вчорашнього голосування у Верховній Раді з приводу законопроекту про САП і НАБУ є оновлення. От стало відомо, я цитую Бабель, про те, що е, генпрокурор Кравченко повідомив, що На зустрічі, яка була між силовими органами САП і НАБУ у президента, вони домовилися, що внесуть зміни в ухвалені вчора правки. І керівник ес бе у теж був невдоволений деякими нормами і домовилися, що кожен готує заперечення і подаватиме президенту. Тобто тепер будуть зміни ще до зміни. Ми цю тему продовжимо із Сергієм Власенком, народним депутатом фракції «Батьківщина», який якраз очолює е, тимчасову слідчу комісію парламенту, я процитую, з питань розслідування можливих фактів корупційних правопорушень в правоохоронних органах, судах та органах судової влади. Якраз наша тема. Дякую, пане Сергію, що знайшли можливість. Тим більше сьогодні...
Вітаю вас. Дякую за запрошення.
Е, Та з ніг збилися вчора, шукаючи того, хто проголосував за ці правки і міг би пояснити фахово, тим більше ви юрист.
Ви, ви знаєте мій телефон, нема ніяких проблем з цим.
От, бачите, знайшовся. Тим більше сьогодні відбувалося засідання цієї тимчасової слідчої комісії. Я знаю, що там був генеральний прокурор.
Так, у нас було сьогодні засідання Т С К. Я приїхав до вас одразу майже після засідання. Півтори години ми спілкувалися е, з паном Русланом, з генеральним прокурором. Е, він, е, якраз у нас в порядку денному було питання загальної його оцінки питання боротьби з корупцією в системі правоохоронних і судових органів. І, звичайно, що ми не могли оминути, по-перше, питання, пов'язані із подіями, які відбувалися навколо НАБУ і САП, пред'явлення повідомлень про підозру, про підозру про співпрацю з Російською Федерацією, які відбулися декілька днів назад. Ну і, звичайно ж, обговорювали прийнятий, прийнятий, прийняті зміни до Кримінально-процесуального кодексу, які, які надають певні додаткові повноваження Генеральному прокурору. Чесно кажучи, мені сподобалося спілкування. Спілкування було достатньо відвертим. Він зазначив, по-перше, що він, він ще раз наголосив, повторивши свою, свій, свою попередню тезу про те, що він не буде, ну так би мовити, огульно користуватися цими правами. Він ще раз підтвердив, що він точно не буде забирати справу Чернишова із НАБУ, бо він вважає, що справа рухається так, як вона рухається. І він сказав навіть трошки інше, він сказав, що я, напевно, поспілкуюся із НАБУ і САП, дам їм можливість підтягти хвости, тому що, ну, ми, припустимо, в нашому Т С К отримували повідомлення про те, що деякі справи перебувають на розслідуванні в НАБУ вже роками, до семи років у нас є випадки, і при цьому жодних слідчих дій не проводиться. Це теж є пряме порушення, і от генеральний прокурор якраз сконцентрувався на тому, що він сказав, що він дасть їм час підтягти хвости, а після цього по тих, лише по тих справах, які будуть викликати широкий резонанс щодо того, що вони не розслідуються, щодо є зволікання з провадженням. І він декілька разів наголосив на тому, що він буде використовувати своє повноваження, брати матеріали на вивчення, і лише після того він буде приймати якісь процесуальні рішення, чи буде повертати назад, чи буде давати вказівки, чи буде робити щось інше.
Добре, пане Сергію, є глобальне питання, яке я прошу вас пояснити, як фахового юриста.
Будь ласка.
Е, Вчорашнє голосування звинувачують у тому, що тепер НАБУ і САП позбавляється незалежності, тому що прокурор, його призначає президент, а затверджує Верховна Рада, і це завжди політична фігура.
Угу.
В цьому була ідея архітектури незалежних антикорупційних органів, що вони незалежні від політичних призначень і їхніх очільників вибирають на незалежному конкурсі.
Так.
Тепер їхні повноваження передають політично призначеній фігурі, що позбавляє їх незалежності. Ви проголосували за.
Вибачте, вибачте, при всій повазі в вашій конструкції є низка припущень, які не відповідають закону. Ну, по-перше, по-перше, в Україні діє стаття сто тридцять перша із значком один Української Конституції, яка говорить про те, що в Україні діє єдина прокуратура, і одним із конституційних завдань цієї прокуратури є прокурорський контроль, який називається у нас процесуальне керівництво.
Прокоментуйте.
Тобто прокурор здійснює нагляд за законністю слідства. І у нас оцю єдину прокуратуру очолює Генеральний прокурор України. Це прямо зазначено. Це перша теза. Друга теза. Змінами до Кримінального процесуального кодексу прокурор не отримав жодних повноважень ані по керівництву НАБУ, ані по керівництву спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Він не має права ані призначати директора НАБУ, ані призначати прокурора САП, ані, ані керівника САП, нікого. Це, ці процедури залишилися такими, якими вони були. Ці люди обираються за допомогою е, різних конкурсних комісій. Я особисто це критикую, але це не питання нашої розмови зараз. Тобто ці питання є непорушними. Прокурор отримав низку додаткових повноважень процесуального характеру, які дозволяють йому реалізовувати конституційне повноваження прокуратури і його як керівника по контролю за ефективністю відповідних проваджень. І я ще раз кажу, генеральний прокурор публічно декілька разів заявив, що він не буде користатися цими повноваженнями певний час, він дасть можливість підтягти хвости, бо це ненормально, коли сім років справа лежить в НАБУ без, без руху. У мене є інші випадки, коли по-іншому НАБУ порушує законодавство. Ну, зокрема, НАБУ робить вигляд, що вони не знають, де знаходиться фігурант провадження. От була, припустимо, людина змушена була...
Ні, я зрозумів вашу логіку.
Да.
Тобто це перебуває тоді у єдиній вертикалі Генпрокуратури. Е, процесуальні рішення.
Процесуальні рішення, процесуальні рішення. При цьому організаційно все залишається так, як було. Але знову-таки не всі процесуальні рішення. Давайте теж не будемо це, давайте дивитися на це, ну, формально юридично.
Ні, я просто хочу уточнити, а це е, у нас НАБУ і САП це єдині органи, де по сім років е, висяки? Е, ні, але тільки їх передали в підпорядкування.
Ні, а ні, ні, не о, дуже, дуже дякую вам за питання, дуже правильне питання. Законодавство стосувалося не НАБУ і САП.
Законодавство стосувалося додаткових повноважень, верніше, я би навіть сказав, відновлення конституційних повноважень Генерального прокурора по всіх правоохоронних органах. Там ніхто не виділяє НАБУ і САП. Ці повноваження розповсюджуються на всі правоохоронні органи. І це правильно.
А є ще якісь правоохоронні органи, які мають спеціалізовану прокуратуру свою?
Е, ще раз, не, не передбачає українська конституція спеціалізованих прокуратур.
Ну, законодавство ж є про САП.
Ще раз, українська конституція передбачає одну прокуратуру, одного очільника цієї прокуратури, і цей очільник отримав повноваження по прокурорському контролю.
Тобто генпрокурор, тепер я цитую, що буде в результаті, сам вирішує спори про підслідність, тобто, неправда, може закрити розслідування на вимогу сторони захисту.
Ні, неправда. Да. Може, але вибачте, давайте знову. Ми ж з вами, я розумію, що ви зараз читаєте... Е,
Висновок, правовий висновок ухвалених вчора змін.
Ні, дивіться, це висновок чергових антикорупційних активістів, які не завжди розуміють, про що вони говорять. Генеральний прокурор має, має повноваження, але це не означає, що це повноваження безмежне. Інші учасники кримінального провадження мають право оскаржити це рішення в суді. І суд проконтролює, законно це зробив генеральний прокурор чи незаконно. Якщо у вас є потерпілий, який проти такого рішення, звичайно, він може звернутися в суд. І як будь-яке рішення прокурора або слідчого в провадженні, це рішення може бути оскаржено. Тобто тут, вибачте, вибачте, тут дуже є важлива річ.
Має, має право, та,
Насправді, чого нам не вистачає в правоохоронній системі? Нам в правоохоронній системі не вистачає балансів. Бо у нас з'явилися якісь правоохоронні органи, які були із системи балансу виведені. І коли мені кажуть, незалежний САП, незалежна НАБУ, я кажу, а від кого вони незалежні? Від закону вони незалежні? Від українських громадян вони незалежні?
від, полі, від політичного впливу.
Дивіться, генеральний прокурор це не є, ми зараз говоримо про його процесуальні повноваження, не про організаційні повноваження, які є результатом політичного впливу.
Зрозуміло. Пане Сергію, у нас, на жаль, обмежений час ефіру. Є ще один дуже важливий момент. Я зрозумів вашу позицію.
А давайте, а давайте з вами домовимося, трошки більше часу виділимо на дискусію.
Е, якщо зараз...
Бо, бо це дуже важливо.
Так, це важливий момент. Я зараз, якщо редактори зможуть домовитися зі службою новин, яка теж має свої рамки.
Бо на, на, насправді, вибачте, панове, на, насправді нам дуже важливо, знаєте, із емоційних оцінок перейти в раціональні оцінки, базуючись саме на тексті закону раз і на взаємодії цього закону із іншими нормами закону.
Дивіться, дуже...
Бо ми не можемо його вирвати і сказати, от давайте читати тільки це, а все інше читати не будемо.
Є два заперечення, які я бачив публічно і мушу їх озвучити.
Будь ласка.
Перше, чому в такому разі не було удосконалювати законодавство про САП і НАБУ, а перепідпорядковувати генпрокурору?
Дивіться, ніхто, от ще раз, ніхто нікому нічого не підпорядковував. Е, Директор НАБУ як залишився незалеж... як був незалежною фігурою, він так і залишився. Е, керівник САП як був, так і та, не під ніякого підпорядкування не відбулось.
Зрозуміло. Тобто, ну, юридично, так. Кажуть, що нема, нема у нас можливості.
Ну, нема.
Та, тому дві, дві хвилини приблизно ще трошки.
Давайте будемо закруглятися. Давайте.
Останнє питання, яке найважливіше насправді для вас, як для юриста.
Давайте.
Якщо це такі важливі речі, я так розумію, що це такі важливі речі, так?
Да.
То чому вони ухвалювалися змінами до закону, який взагалі не про це, а про пошук зниклих безвісті і загиблих в прифронтових територіях? Парламент зібрав відповідну комісію свою о восьмій тридцять ранку на позачерговому засіданні, проголосував це просто в турборежимі, президент зразу підписав, закони місяцями і роками вже висять не підписані, парламент не може дуже часто друге читання багатьох законів, ну, зробити, порушує регламент свій, і от просто моментально за півдня все проходить.
Угу. Ну, дивіться.
Якщо це така важлива справа, чому це не було зробити в чистий спосіб?
Угу. Дивіться, про порушує регламент я не хочу дискутувати, бо у нас мало часу. Але я готовий з вами погодитись, що, напевно, е, напевно, ці зміни треба було краще відкомунікувати з суспільством раз. І, можливо, треба було в, трошки в інший процедурний спосіб провести, я з вами тут погоджуюсь. Єдине, що я хочу звернути вашу, вашу увагу на те, що це, на жаль, не єдиний закон, який в такому режимі приймається. На жаль, знову-таки, я ще раз підкреслюю, на жаль, деколи Верховна Рада приймає закони в такому режимі. Да, чи треба змінювати цю, цю практику? Ну, давайте будемо її змінювати. Тут я ваш союзник повністю.
Дякую, що знайшли час. На жаль, у нас підказують мені е, мої редактори, що у новин буде якийсь стрім, і ми не зможемо посунути їхній час. Тому е, от якраз буде трансляція виступу генерального прокурора, тому ми фактично цю тему і підхопимо. Дякую, пане Сергію. Це був Сергій Власенко, народний депутат, е, фракція «Батьківщина».
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.